Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письмо. Сьогодні ми з вами познайомимось з маленькою буквою І. Але спочатку трішечки розминочка. Увага! Вгадайте слова, доповнюючи їх відсутніми голосними в першому стовпчику і приголосними у другому стовпчику. А потім скажіть, яке слово в кожному стовпчику є зайвим і чому. Ну що, вийшло у вас? Давайте перевіримо. Перше слово мороз. Друге слово голуб, коник, комар. Яке слово зайве в цьому стовпчику? Так, мороз, бо всі інші слова – це тварини. Другий стовпчик. Так, вийшло у вас? Ну, давайте перевіримо. Собака, ворона, лелека, сова. А в цьому стовпчику яке слово зайве? Собака, бо всі інші назви птахів. Ну, а тепер відкриваємо сторінку 45 наших зошитів і уважно розглянемо малюночок. Скажіть, хто зображений на цьому малюнку? А де перебувають учні? Так, діти, це шкільна їдальня. Чим вони зайняті? Так, мабуть, у них обід, правильно. А з яким настроєм вони це роблять? Давайте пригадаємо, як слід себе поводити у їдальні. Спочатку, коли ви заходите в їдальню, що треба зробити? Так, помити руки, ретельно помити руки. Молодці. А як себе поводити за столом?
Так, сидіти рівно, правильно, ще. Їсти охайно, молодці які. Добре, ми нещодавно з вами вивчали цю тему, і ви це добре пам'ятаєте. А чи є у вас улюблена страва? А яка? Ну, добре, молодці. Ну, а тепер для того, щоб ми могли написати слово їдальня або їжа, нам слід вивчити букву Ї. Давайте уважно розглянемо, з чого вона складається, з яких елементів, і яку літеру вона вам нагадує. Так, нагадує букву І маленьку, так? Єдине, в чому різниця? Так, тут дві крапочки. Наведіть, будь ласка, на цьому малюночку букву Ї. І перевіримо. Ось так має виглядати ваша робота. Ну, а тепер розглянемо, як ця літера пишеться у робочому рядку. Вона складається з короткої похилої палички з заокругленням внизу і двома крапками зверху. Пишемо від верхньої робочої лінії до нижньої робочої лінії і робимо заокруглення і ставимо дві крапочки. Переходимо до першого рядка. Розгляньте, будь ласка, перший рядочок. Тут ми з вами пропишемо букву Ї, а також склади із цією літерою, тобто поєднання. У нас тут є поєднання нижнє, поєднання середнє і верхнє поєднання. І так, будь ласка, спочатку прописуємо букву Ї, один раз наводимо і два рази прописуємо самостійно. Потім нижнє поєднання ЇЛ, один раз наводимо і один раз прописуємо. Їд – середнє поєднання і верхнє поєднання їж. Також наводимо і один раз прописуємо. Другий рядочок. Прочитайте, будь ласка, речення.
Порахуйте, скільки слів в цьому реченні. Яке слово є найкоротшим? Поясніть правопис слова «ми» і що ми поставимо в кінці речення. Перед тим, як ви будете писати це речення, зверніть увагу на поєднання букв. Пишіть старанно, не поспішаючи. Почали працювати. І перевіряємо, як ми з вами написали. Обов'язково прочитайте, перевірте. Зараз трішечки відпочинемо.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Наступне речення <clears throat> прочитайте. Скільки слів в цьому реченні?
Яке найкоротше слово? З якої літери пишеться перше слово? Що ставимо в кінці речення? Зверніть увагу на поєднання букв і старанно, красиво пишемо на наступному рядку. Перевіряємо. Чудово. <clears throat> Зараз ви трішечки відпочили. І наступне речення. Моя улюблена страва. З якими буквами, з яких букв складається це речення? Так, з друкованих, правильно. Прочитайте ще раз і доповніть, будь ласка. Моя улюблена страва. Що ви любите? Так. Отже, вам це речення треба записати рукописними літерами і обов'язково замість крапочок дописати свою улюблену страву. Зверніть увагу, що тут є розділовий знак тире. Моя улюблена страва, ви ставите тире і дописуєте там, у кого яка там, у когось пюре може бути, да, у когось суп, у когось, ну не буду вам підказувати, у вас є свої страви улюблені, ви їх і напишете. І так, рукописними літерами починаємо з великої літери писати це речення. Записали? Не забудьте дописати і поставити крапку. Ну, а тепер давайте розглянемо малюночки. Чим зайняті діти? <clears throat> Так, яку страву споживає хлопчик? Так, це сосиски. Яку страву споживає дівчинка? А це вареники, правильно. А чи подобаються їм ці страви? А ви любите ці страви? Ви бачите, що тут залишилося місце ще для однієї страви. Сюди ви намалюєте свою улюблену страву. Ви тільки що про неї написали, а тепер її ось тут намалюєте.
На паузу поставте відео і виконайте завдання. Малюйте красиво, щоб це було зрозуміло для мене. Ну, потім ви розфарбуєте ці малюночки і переходимо до простого зошиту. У нас зараз буде невеличкий диктант. Зараз я буду вам диктувати спочатку букви, ми будемо їх писати на першому рядку, і ще запишемо під диктовку речення. Приготуйтеся, будь ласка. І так, запишіть маленьку букву Ж, запишіть велику букву А, запишіть велику букву Б, запишіть маленьку букву С, далі маленька буква П, наступна велика буква С, велика буква Т, маленька буква Ч і остання велика буква У. Тепер будемо писати речення. Прослухайте його спочатку. Мама заварила чай. З нового рядка, пригадайте, з якої літери ми починаємо писати речення. Пишемо мама. Диктуйте собі. Мама, перевірте. Друге речення, ой, друге слово, пробачте. Заварила. Пишемо, диктуємо по складах. За, ва, ри, ла. Пишемо. Перевіряємо. Заварила.
І наступне слово чай. Пишемо чай. Перевіримо все речення. Мама заварила чай. Що ви поставили в кінці речення? Ну що, тепер давайте перевіримо свою роботу. І так, перевіряємо букви і перевіряємо речення. Якщо все правильно, то оцініть свою роботу на полі, поставте смайлик. І так, яку букву ми сьогодні з вами вивчали? Які слова з цією буквою ви навчилися писати? Оцініть свою роботу на уроці. На сьогодні все. До побачення!